Так, привітики. Олена, на твоє прохання передивляюсь кабінет спочатку Wood, Wood One кабінет подивимось, потім подивимось по каві. Так, по-перше, що я тут помітила, кабінет новий, бюджет не, до, не дуже великий, тут відкручено, але тим не менш, трошки статистичних даних тут буде не вистачати для того, щоб зробити висновок а, саме по якимось зливним товарам, по топам і так далі. А, бачиш, тут ділилася спочатку була на всі товари кампанія, чи вона була створена, а по ітогу не запущена, потім інші товари, дешеві товари, без фіда пробувала. Без фіда тут о, підозріло дешевий трафік. Варто було би перевірити, чи воно не пішло там кудись приложухи крутитися. Але я думаю, що тут все це діло вимкнене. Просто така специфіка може бути, коли в компанії нема достатньо розуміння, де показуватися, скажімо так. Кабінет новий, і коли на нову аудиторію запускаєш. Цікаво, що по обом групам така досить дешева ціна за клік. Органайзери, всі товари без фіда і окремо на підставки для ноутбуку. Зараз тоді підемо у звіт всі місця розміщення, подивимося, що там у нас було. Ну да, от бачу, вона пішла, пішла по цим іграм крутитися. Можливо, їй треба дати другий шанс. Коштів вона небагато витрачила, витратила, але тим не менш. А, так, тепер йдемо сюди. Від того й дешеві кліки, власне. Ну, більше всього ми витратили на цю Cheap Goods товари компанію. Давай по неї пройдемося. Ну, якщо конкретно її брати, то тут всього два товари, котрі отримали більше ста кліків, по яким ми можемо якийсь висновок робити, що вони неефективні чи щось таке. Давай станемо на розріз усіх кампаній, подивимось, як товари по всім кампаніям відкручувались.
Так, дуже різний ціновий сегмент бачу. Коефіцієнт конверсії, на що дуже хочу звернути увагу, він менше одиниці. Це зазвичай сигналізує про те, що з сайтом сайт потребує поліпшення, може не вистачати якоїсь важливої інформації для замовлення по цим виробам. Десь нема тригера, щоб людина звернулася, десь вона просто не бачить цю кнопку «Подзвонити», десь кнопка непомітна, не, сам сайт не провокує людину зробити першу дію, залишити замовлення, або процес замовлення складний. Тому що зараз, ну, такий час, що максимум інформації має бути на сайті. На сайті. Люд, ну, люди трохи ліниві, вони перші не будуть писати і уточнювати деталі. Вони підуть ще дві-три вкладки тут відкриють і подивляться, подивляться там, де буде більше інформації, туди звернуться. Можемо відсортувати товари по конверсіям і подивитися, у яких товарів є потенціал. Я не знаю, кей пі ай по бізнесу, ну, зазвичай в рекламі нормальна націнка. З мого боку виглядає, що цей куточок споживача відпрацював в мінус. З ними є проблема, я просувала такий товар, досить висока конкуренція, та ще й ціна за клік п'ятнадцять гривень. Можливо, варто вимкнути, зосередитись на інших товарах. Потім я тут от з гарним коефіцієнтом конверсії товари і а, з, з добрим росом. Можливо, їх варто було би продублювати і запустити в окремій кампанії як варіант. Або відновити цю кампанію, вимкнути ті ж куточки, те, що в нас вже відтестилося, і щоб трафік розподілився на користь цих товарів. По фоткам, що можу сказати? Ну, тут на прев'юшці фотки не зовсім чисті. Що я маю на увазі? Є трошечки деталі, деталей на фотографіях, котрі можуть відволікати від процесу покупки. Ну, ось, власне, такий стелаж, да, добрий, такий гарний, з гарним чеком товар. Тут він сфотографований в торговому залі. Мене особисто ця папуга дуже відволікає від сприйняття стелажу.
Тут, ну, яка порада? Або перефотографувати, якщо це можливо, або відредагувати це фото, видалити йому фон і перезапустити. Вкрай маленький опис для цього товару. Враховуйте, що якщо це товар для бізнесу, то тут мають бути такі характеристики, як розмір, ширина, навантаження на поличку, з якої товщини деревини воно виготовлено і так далі. Можливо, прораховано два-три варіанти цього стелажа в різних розмірах по ціні, щоб була якась варіативність, якщо ви це самі виготовляєте. Давайте переглянемо сайт. Ну, ось те ж саме з цим стелажиком. А, тут також, тут трошки, бачите, фото негарно масштабується, обрізається, як і тут. Є моменти з пропорціями, да, цих фотографій. Це вже на стороні сайту на, йде налаштування. Тут гостра тінь. Так, звичайно, воно тут якби на гостра тінь ще й обрізається. Воно тут краще і привабливіше виглядає, ніж на мобільних, але враховуйте, що це дуже-дуже маленька картинка на мобільному, і якщо зайві деталі, от сіруватий такий фон, вона не контрастна, то C T R буде низькуватий у цього товару. До речі, давайте по C T R. Ну, цей товар дешевий, світленький, C T R гарні, нормальні, нормальні. От якраз у вас буде відповідь, де можна поліпшувати. Табличка буду через п'ять хвилин. нуль сорок шість C T R, нуль дев'яносто два C T R, нуль шістдесят п'ять. Тут може щось просто не те, що вони очікують. Бо фотка наче контрастна. <clears throat> І це вже будуть наші перші претенденти на поліпшення. Табличка відчинено, зачинено. Давайте кілька переглянемо, що з ними може бути. Не сприймається. Бачите, тут якесь віддзеркалення йде, і на малому екрані може не сприйматися. Тут треба переробляти. Знову ж таки, розмір є. Вибачте, буду через п'ять хвилин. Ага, тут телефончик. Ну, таке. По цьому теж, бачите, тут деталі трошки, вона ще не квадратна, ця картинка.
Ну, тут в ідеалі, коли обираєш опцію, щоб колір виробу теж змінювався. Дуже не вистачає тут кол-трекінгу, вспливашок вам перетелефонувати, зателефонуємо за тридцять секунд, щоб ті люди, що люблять поговорити, потребують уваги, мали шанс висловитися, і вже далі їм допоміг менеджер по телефону і продав по телефону. Бо все ж таки продукція індивідуальна, я думаю, що потреби часто нестандартні бувають, і якщо у вас є обладнання, ви це все виготовлюєте, то чому ні? Чому не закривати такі потреби і не обмежуватись тільки тим, що є на сайті? Так, давайте головну сторінку сайту переглянемо. Тут хотілося б клікабельний цей банер, щоб був ввів на відповідні, відповідні категорії сайт, сайту, <clears throat> щоб роботи теж були клікабельні і вели, вели на відповідні категорії, було б дуже зручно. Ще на банері варто роз, розмістити спеціальну пропозицію, тобто, можливо, кав'ярня нова повністю з нуля обладнується, обладнається, вибачте, і їй потрібен великий перелік цієї продукції, а ви могли б зробити для неї якусь спеціальну пропозицію. Ну, це добрий блок, до речі, проектувальники. Це теж я таке люблю, коли трошки команду видно людей за всім цим. Трошки походжу по сайту. Ну, тут можна наповнювати, да, для S E O це важливо. Телефон. Про нас. Чудово тут наповнено. Ну, по головній сказала, да, не вистачає якогось зачіпки, да, хука, як і по всім сторінкам сайту. По карткам є питання по заповненню, заповненню цих карток. Також це, пам'ятайте про те, що це товар для бізнесу і ціна має важливе значення. Тут моніторинг ринку. Я дивилася якісь у вас підставки там для льодяників акрилові. Вона у вас коштує, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят гривень. При видачі в мене вийшли такі по сто п'ятдесят і двісті. Ось ці підставки. Да, ось вони від ста п'ятдесяти починаються, тут вище. Да, я розумію, що це може бути ще якийсь другорядний товар, суперсупутній і для вас не, не цікавий до продажу, ну, але тоді варто виключити його з реклами, розуміючи, що це не конкурентна пропозиція. Відштовхуючись від вашого бізнесу, там, де ви знаєте, де у вас сильні сторони, що ось таке потрібно, але його ніхто не виготовляє, ви запускаєте цей товар в рекламу. І другий момент, що це потрібно, в нас класна ціна, в нас класні умови, тобто позиції, в котрих ви впевнені найбільше, їх, їх і пушимо найбільше, по ним і робимо най, найкращі описи, даємо на них бюджет і тестуємо по продажам. Ну, ось вона, ця підставочка. Ну, вибачте, що так чіпляюся, але тут мала, а, мала можливість порівняти, так він мені впав в око цей товар перший. Меню набірне, та це така розповсюджена штука. Ну, бачите, тут навіть не можу, не можу порівняти, не розумію його ширину, тому що вбиваю в інтернеті. Є таке, наче і за дві тисячі чотириста, і за тисячу шістсот. Ну, це не, не зовсім таке. Смуги дерев'яні дві тисячі шістсот. Наче виглядає тим самим. Чи тут воно в два рядочки йде? Ну, є певні питання, не закриті. Я бачу, що перелік продукції досить великий, і тут варіантів, як можна було б будувати структуру пімаксів, ну, досить багато. Да? Можна там, наприклад, для кав'ярні в одну кампанію запустити, для салонів краси там та інше супутнє в іншу. Можна дерев'яне в одну, акрил в іншу. Ну, тут гратися можна по ціні розбити, що теж мені якби досить відгукується. Отакі штуки, саме товари, товари супутні окремо рекламувати а, з високим чеком. А, але, але тут, ну, важно, як я, важливо, як я сказала, почути а, бізнес, да, зрозуміти, по яким пропозиціям а, тут, по яким товарним позиціям тут найсильніша пропозиція, вибачте за тавтологію, і по ним пробувати запускатися. Тому що ви, ну, вивчити кожну позицію на предмет конкурентної спроможності, ну, це години займе. Я думаю, що тут власники краще знають і підкажуть, з чого починати, що найбільш цікаве. Наприклад, тут я навіть неонових вивісок чомусь не бачу, не можу знайти. Я знаю, що вони не дешеві, і коли теж займалася рекламною продукцією, просили мене ці вивіски просувати, тому що там гарний чек. Мілочовка, вона по-своєму цікава, тут гарна маржинальність, знаю, на цій мілочовці табличках, але часто замовляють їх небагато, і виходить, що ціна за клік, вона з'їдає просто той чек.
Тому тут така двояка історія. Можливо, з дешевих цих товарів, табличок, можна виокремити ті, що регулярно замовляють партіями. Тоді так, це має сенс. Якщо а, є переважно позиції, що по одній-дві штучки йдуть, о, тут буде важко з ними по просуванню. Ну, наприклад, ця, вибачте, буду через п'ять хвилин. Да, це як, як супутній товар, але не точно як не основний. І з нею буде важко вийти в плюс. З куточками там важка історія, бо їх, вони всім потрібні, куточки споживача, і дуже перегрітий ринок, чесно скажу. Там і ціну треба тримати, і при тому ціна за клік п'ятнадцять гривень, то взагалі ні в які ворота не влізе. А так, щоб не зовсім, да, замикатися на критиці, показати пару прикладів, відкрила сайти друкарень. Це не зовсім, звісно, прямий конкурент, але як це могло б виглядати по тим же табличкам. А обираємо матеріал, потім розмір, і воно автоматично прораховується. Хочу дешевше. Ага, тут по готовності, загруженості, ну і так далі, параметри. А, такий собі конструктор. Є кнопка «Купити в один клік», зверніть увагу, да? А, чого я не помітила на вашому вудвамі. А, так, потім є кнопка «Допоможемо з будь-яких питань». Цей сайт дивимось теж. Тут, тут досить яскрава така головна сторіночка, лаконічна, гарненько тут переходи в категоріях, можна швидко зорієнтуватися, подобається це. Тут, ну, моменти, як вони працюють. Перенести це на ваш бізнес, да, якісь фото з виробництва такі лаконічні. Є такі таблички, да, з прорахунком, що скільки коштує. Його можна було б робити у вас на картках товарів, такі таблички, в залежності від розміру, якщо не хочете, або технічно ці випадки не можна зробити. І в соцмережі, ось вони прям яскраві. Тут на комп'ютері трошки менше помітно, на мобільному вони будуть прям помітні такі досить великі кнопочки. Це важливо. Давайте ці ж таблички глянемо. Ну, тут взагалі йде як лендінг це побудовано, але тим не менш. Ще один сайт, до речі, тут от, о, ці вкладки, вони тут не найвдальніший приклад, але все-таки форми оплати одразу, де ви знаходитесь і як доставка йде. Теж зручна історія. Ну і як ідея до тестування, подумати на предмет того, чи варто вам рекламуватися по всій Україні. Наприклад, такі штуки, як ці таблички будуть через п'ять хвилин, відчинено, зачинено, вони дешеві, і в великих містах їх можна виготовити. Ну, да? Ви в Києві знаходитесь, якщо я не помиляюсь, відповідно, по місту, і плюс в Києві великий ринок, є сенс рекламуватися. Я в Одесі. Скоріше за все, я би замовила таку табличку, табличку по місту в Одесі. Тут можна це все затестувати, але я ж кажу, тут не дуже великий обсяг трафіку, щоб сказати точно, що якийсь регіон не працює. Но на форматі припущень можна зробити, зробити таке припущення і запуститися вузько лише по Києву спочатку, і взяти ще там кілька великих міст, подивитися, як вони відпрацюють. Можливо, вас навпаки будуть замовляти з райцентрів, з маленьких містечок, де таких рекламних агенцій немає, їм все одно треба цю послугу, ну, цей товар замовляти по новій пошті. Там і буде нижча конкуренція, бо навіщо вам конкурувати з усіма фірмами по всій Україні, в Дніпрі, в Одесі, в Харкові і так далі, коли вас ще буде з'їдати вартість доставки цієї речі, і людина закаже, якщо їй вилізе пропозиція, скоріше за все, по місцезнаходженню. Тобто, якщо підсумувати, то тут варто визначити кор товарів до реклами, визначитися з регіонами, що в якому регіоні рекламувати, з цим кором товарів попрацювати, з картками, дослідити в планувальнику ключових слів, підібрати синоніми до товарів, можливо, в мерчант-центрі через кому перепрописати ці назви для поліпшення, десь замінити назви, якщо там нечастотні запити, по фонам почистити, де можливо прибрати деталі, щоб ось такої історії не було. При цьому звернути увагу на сі ті ар найнижчі. Ну, а з сайтом треба працювати, не вистачає заклику до дії, якщо підсумувати так, простоти звернення не вистачає в усій цій історії. Ну, до речі, ось я натискаю в кошик, і навіть не дуже зрозуміло, що він додався, цей товар в кошик. Вже я десь третього разу зрозуміла, що тут не буде сповіщення. Все-таки користувачі до цього привик, звикли. Давайте глянемо, як у вас тут. Чому тут просить мене промокод на, на цей товар, я навіть не можу.
Ага, отак. Промокод трошки відволікає. Якось його треба по-іншому реалізувати, бо хочеться нажати "Підтвердити" і перейти на наступний крок, а треба тиснути "Оформити замовлення". Так, телефон, емейл. Емейл я би зробила не обов'язковим полем. Все-таки зараз люди не всі користуються емейлами. Поштомат, самовивозу у вас немає, да? Це могла би бути ваша конкурентна перевага непогана. При отриманні акваріум. Ну, кошик більш-менш, я ж кажу, можна емейл прибрати і подумати на, на рахунок самовивозу, якщо це можливо. Так, начебто все з важливого. Бажаю успіху вашому бізнесу. Вірю, що у вас все вийде.